Знаєте, є щось магічне у світі їжі, і ми просто одержими ним. Чи то завдяки таким легендам, як Ентоні Бурден, чи навіть милому щурику Ремі з «Рататуй». Ми в захваті від тих, хто творить на кухні. Але що ж насправді ховається за тим білим шефським ковпаком? Повірте, це значно, значно більше, ніж просто вміння смачно готувати. Ну що, давайте розберемо цю професію, так би мовити, на інгредієнти.
І ось ця фраза, вона просто влучає в самісіньке яблучко. Шеф-кухар – це не просто модне слово для кухаря. Це справді так. Бо бути шефом – це ж не тільки про ідеальну нарізку чи знання технік. Ні, це про те, щоб бути лідером, митцем і, знаєте, трохи стратегом. Це вміння взяти весь той хаос, що панує на професійній кухні, і перетворити його на справжню симфонію смаків.
І ось тут, мабуть, найкраще пояснення різниці. Подумайте про це так. Кухар – це той, хто майстерно читає книгу, тобто слідує рецепту. Він виконує все ідеально. А от шеф-кухар – він цю книгу пише, він автор, він створює з нуля цілу історію, використовуючи смаки, текстури і аромати як свої слова. От у чому вся суть.
Гаразд, тоді давайте розбиратись. Якщо шеф – це не просто людина біля плити, то хто ж він? Чим він займається цілими днями? Зазирнімо за кухонні лаштунки.
Ну, найкраще визначення, яке можна почути – це диригент кухні. І це абсолютно точно. Подумайте самі, шеф не просто вигадує меню. Він керує цілим оркестром, своєю командою. Він відповідає за закупівлю продуктів, тобто за інструменти, і, звісно, він стежить, щоб кожна нота, кожна страва, яка йде до гостя, звучала ідеально. Це величезна відповідальність, щоб усе працювало як годинник.
І, звісно, такий диригент не може працювати сам. На професійній кухні існує ціла система, така собі кухонна бригада. Є головний – шеф, потім його права рука – сушеф. А далі йдуть спеціалісти – шеф-кондитер, який чаклує над десертами, соусьє – король соусів, грильє, що відповідає за гриль, і так далі. Це справжня команда.
Так, це все звучить дуже творчо і романтично, правда? Але давайте на хвилинку знімемо рожеві окуляри. Поговоримо про реальність, про гроші, робочі години і про те, де взагалі працюють шефи.
Окей, фінанси. Скільки ж заробляє шеф? Ну дивіться, у США розкид досить великий. Від, скажімо, 36 до 94 тисяч доларів на рік. Звісно, все залежить від купи факторів – досвід, місто і, ясна річ, рівень закладу. Шеф у ресторані з зіркою Мішлен і шеф у сімейному бістро – це, погодьтеся, зовсім різні гроші.
А що там у сушефа, правої руки нашого диригента? Його середня зарплата близько 62 тисяч доларів на рік. Це, до речі, дуже відповідальна посада, тому й оплата відповідна.
А ось тут цікавий момент, подивіться на шефа-кондитера. Майстер десертів у середньому заробляє навіть більше, ніж су-шеф, десь 68 тисяч доларів. Так що вузька спеціалізація може бути дуже і дуже вигідною справою.
Але знаєте що? Робота шефа – це далеко не завжди про ресторани з білими скатеринами. Насправді, шефи потрібні абсолютно всюди. У лікарнях, школах, приватних резиденціях, кейтерингових компаніях і так, навіть у в'язницях. Логіка проста – де треба годувати людей, там потрібен професіонал.
Добре, припустимо, ця професія все ще видається цікавою. Виникає логічне питання – а як туди потрапити? Як стати шефом? Загалом є два основні шляхи до вершини кулінарного Олімпу. То який же шлях обрати? Що краще – піти вчитися, так би мовити, за парту в кулінарну школу, чи одразу з головою пірнути в практику на справжній кухні? Давайте зважимо всі за і проти.
Отже, шлях номер один – кулінарна школа. У чому тут фішка? По-перше, це міцна технічна база. Всі навички відточуються в ідеальних, майже лабораторних умовах. По-друге, і це суперважливо, контакти. Знайомства з викладачами, з іншими студентами. Часто саме викладачі допомагають знайти круте стажування, а це вже, можна сказати, квиток у великий світ.
А є й інший шлях – почати з самого низу і пробиватися вгору. Так, буквально з мийника посуду чи офіціанта. Головне – потрапити в це середовище. А далі треба довести, що на тебе можна покластися, стати незамінним, постійно спостерігати, вчитися у старших, а вечорами практикуватися вдома. Це шлях для наполегливих, які готові хапатися за будь-який шанс.
Та що ж у підсумку? Давайте порівняємо. Школа – це крута технічна база і корисні зв'язки. Мінус – очевидно, гроші. Це дорого і є ризик влізти в борги. Другий шлях – через досвід. Тут плюс у тому, що гроші заробляються одразу, і досвід справжній, бойовий. Але мінус – це може зайняти набагато більше часу і вимагає просто залізної самодисципліни. Якщо чесно, єдиної правильної відповіді тут немає. Все дуже індивідуально.
Окей, шлях обрано, навички здобуто, настає момент істини – пошук роботи. Як же потрапити на професійну кухню?
Тут все працює за класикою. Звісно, можна і треба моніторити сайти з вакансіями. Але, будемо відверті, найефективніший інструмент – це нетворкінг. Ваші контакти зі школи, з минулих робіт. Просто розмовляйте з іншими людьми зі сфери. Найкращі пропозиції часто ходять, так би мовити, по своїх.
А, і ще один важливий момент, який може стати вашим козирем – це сертифікати. Наприклад, у Штатах без сертифіката ServSafe, який підтверджує знання правил безпеки, у багато місць просто не візьмуть. Також є серйозні організації, як Американська кулінарна федерація, чиї корочки – це прямий доказ вашого професійного рівня. Це те, що виділить резюме з-поміж інших.
І ось ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Перш ніж кидатися у цей вир з головою, треба чесно себе запитати, а чи моє це? Давайте поговоримо, як можна, так би мовити, протестувати воду, не занурюючись повністю.
І це справді ключове питання, тому що життя шефа – це не тільки красиві фото страв для Інстаграму, це шалена фізична втома, це постійний стрес, це неймовірний тиск. То як зрозуміти, що впораєтесь з цим усім ще до того, як поставити на кін усе?
Насправді є кілька простих способів. Перший – влаштуйтеся на будь-яку початкову посаду в ресторані. Мийник посуду, офіціант, хостес – неважливо. Головне – опинитися всередині, відчути цю атмосферу, цю екосистему. Інший варіант – почніть з малого. Готуйте для друзів, влаштовуйте невеликі вечірки. Так можна перевірити, чи подобається не лише сам процес готування, а й увесь цей менеджмент, планування і, звісно, стрес.
У кінцевому підсумку не так уж і важливо, яким шляхом іти до того самого білого ковпака – через парадний вхід кулінарної академії чи через чорний хід кухні з мийкою в руках, бо є один секретний інгредієнт, без якого нічого не вийде. І це пристрасть. Справжня, щира пристрасть до своєї справи. Саме вона перетворює рутину на мистецтво. Тож фінальне питання залишається відкритим. А яку історію на тарілці створите саме ви?